Змусили ворога тікати. ЗСУ відбили штурми окупантів у районах семи населених пунктів. Підтримайте Збройні сили України. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Сьогодні, 5 серпня, Збройні сили України відбили ворожі наступи у районах семи населених пунктів. В результаті всіх атак окупанти були змушені відійти з втратами. Відповідною інформацією поділився прес-центр Генштабу ЗСУ у традиційному вечірньому зведенні з фронту. На Краматорському і Бахмутському напрямках рашисти намагалися зайняти більш вигідні рубежі і поліпшити тактичне становище в районах Бахмута, Зайцевого і Вершини. Штурми закінчилися втечею і втратами для противника. Ворог безуспішно намагався просунутися в напрямках населених пунктів Красногорівка, Авдіївка та Піски, повідомили в Генштабі про ситуацію на Авдіївському напрямку. ЗСУ також відбили черговий штурм неподалік від Мар'їнки, змусили ворога тікати. Аналогічним чином закінчилася атака в напрямку Лозового. Для виявлення позицій ЗСУ окупанти активно застосовували безпілотники. Вони вели повітряну розвідку в районах Гусарівки й Чепіля, Малих Проходів, Руської Лозової, Запоріжжя та Новоселівки Другої. А на цьому поки все. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні сили України. Разом до перемоги!